Дівчинка 4,5 роки не може домовитися брати менше іграшок в садочок або на прогулянку. Угу. Дивіться, в нас є дівчинка 4,5 роки, в якій є таке велике бажання брати з собою дуже багато іграшок в садочок чи на прогулянку. І ми тут обмежимо її правилом, ми не домовляємося, ми обмежимо правилом, що, наприклад, і це правило має бути таке залізне на всі прогулянки. Да? Наприклад, якщо в садочок є правило брати тільки одну іграшку, то ми кажемо: ні, тільки одну іграшку. І тут ми не домовляємося, ми кажемо, що так буде. Сонечко, я знаю, що ти хочеш взяти з собою 100, але в садочок ми беремо одну іграшку. Одну. І дитина починає торгуватися. Ні, 5, ні, одну. Ні, 10, ні, одну. І ми тут вибудовуємо кордони. Ти в садочок можна брати тільки одну іграшку. Важливо, щоб це правило було бути послідовним в цьому. Тобто, щоб в садочку, наприклад, сказали так, тільки одну іграшку, і ви це транслюєте. Або ми на прогулянку беремо іграшки тільки оцю одну сумку. Все, що в цю сумку поміститься, ти можеш взяти на прогулянку. Більше не можна. Тобто ми обмежуємо дитину певними рамками, всередині якої є повна свобода. Одна іграшка, але там будь-яка, наприклад. Оця сумка з іграшками, і можеш її напихувати іграшками. Ми тут не домовляємося, а вибудовуємо свої рамки. Добре?